Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приступаємо до уже завершення сезону бджолярного. Викачуємо зараз мед, другий, ну вже останній в цьому сезоні. От. І заодно готуємо наших бджілок до зимівлі. Зараз я покажу, як це буде все відбуватися, скільки меду. Ну і все буду по ходу вам розповідати. Ну що, приступаємо до роботи.
Яка смачна. Повна. То була оса.
Буває таке, що от як в даному випадку зверху виявився розплід, дві рамки всього, то тепер нам доведеться звідси забрати одну зайву як мінімум, ну і плюс ті дві сюди перемістити. А звідси забрати дві з медом. Там вони в основному з медом, але є трішки розплоду, тому забирати їх не буду я. А, та поставлю назад вулика, але тут бачите, яка проблема. Тут бджіл зараз вже осінь. Були вони в двох корпусах, їх багато, вилазять, зляться. Але треба ж зробити цю процедуру. Раніше я передивлявся от тупо всі рамки оці, скільки меду і так далі. Зараз уже за роки я наблатикався і тому не роблю такого. Я вже на око бачу, чи їм вистачить меду на зиму, чи ні. Якщо раптом що, я ранньою весною можу їм дати ще меду окремо. Ну, тому цього я не роблю, а беру просто одну повну рамку, витягую зазвичай це або передостання, або остання, і ставлю її просто в центр, по центру всіх рамок. Більше я нічого не роблю. Ну і отака в нас комплектація відбувається гнізда. А звідси забираю зайву. Ну тут от я і так знаю, що дев'ять рамок їм вистачить з головою. Тому одну по-любому будемо забирати. Залишилось лише визначитись з тим, яку. Тому що тут треба ще вибрати. Зазвичай найбільш повномедну я залишаю. Тому зараз ще треба знайти ту, яку ми заберемо.
Беремо таку от рамку, вона більш-менш повна. Ставляємо її приблизно по центру. Чотири рамки я здвинув, чотири залишається, але одну ми заберемо, буде всього дев'ять рамок у них. Ну і по центру, ну плюс-мінус по центру буде отака повномедна. Щоб вони тут збирали свій клуб. От. О. О. Ця у нас стоїть по центру. Бджіл багато, тому дуже проблемно працювати. Кожну осінь це така біда в нас. О, все ми змістили. Зараз три рамки сюди здвигаємо. І одну забираємо. Буде їх всього дев'ять рамок. Бджілом навилазило капець скільки. Таким от чином ми і комплектуємо наше гніздо. Як бачите, бджіл тут дуже дофіга. Так це ж ще от в корпусі залишилося на двох рамках. Ми зараз будемо ще струшувати. І вон повсюду просто повилазили з усіх боків. Тому я прийняв рішення залишити їм якраз десять рамок, але повномедно все одно буде по центру. Вона так і стояла, в принципі, тому цим залишимо десять, бо їх, от бачите, ну дуже просто багато. Звісно, через якийсь місяць тут буде бджіл набагато менше, але ну, зараз, зараз, якщо я заберу ще одну рамку і поставлю вставну доску, все одно доска в мене ж не товста, не така, як рамка. І вони за доскою по-любому надбудують ще е, своїх сот і залють їх медом. Так як у нас зараз ще гречка цвіте, йде не де соняшник, тому краще залишимо десять рамок, так буде краще. Тут он цілі бороди висять от в корпусі, прям, бачите, ще бджіл тут чимало. Так що, от, отаким чином ми комплектуємо гніздо. Ну і викачуємо мед. І так, друзі, викачали ми мед, приготували пасіку заодно, вже залишилось тільки туди далі обробити санапіном. Ну, а так уже все готове в нас. Всі бджілки готові, як ви бачили на відео, я показував, як я формую гнізда. Це я роблю одразу, тому це забирає певний час у нас, але потім я до них не лізу. Раніше я для чого це почав робити, тому що раніше в нас восени погода дуже швидко псувалася. От, наприклад, сьогодні в нас може бути ще плюс двадцять п'ять, Уже завтра ти встаєш, холодно, може бути дощ або просто холодно, вітер холодний, хмарно. Ну, така погода, що до бджіл не полізеш, одним словом. Тому я почав отак от саме робити. Зараз погода в нас більш-менш, от на даний момент сьогодні було, мабуть, двадцять сім градусів в день. На ніч, правда, температура опускається дещо, десь приблизно там в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, але все одно ще тепло. Ну, але так як я вже це почав раніше робити, я це роблю все одразу. Тому ми, можна сказати, вже закінчили. Залишилось туди далі, я ж, як я вже сказав, санапіном обробити, ну і все. Все готове. От. Зараз все тут позбираємо зайве. Ті всі бризгалки, подушки і так далі. Вийшло меду приблизно за весь сезон із, от я точно не рахував, але приблизно з тридцяти таких сильних сімей, у них стояло по два корпуси, вийшло меду десь приблизно трошки більше тони, та там тона двісті, тона може триста. От. Але це з урахуванням того, що я знизу багато кому залишав повні рамки, не так як раніше. Раніше я забирав більше меду, десь приблизно дві третіх меду залишав і одну третю додавав е, сиропом, або п'ятдесят на п'ятдесят, половина меду, половина сиропу. Цього ж року, де не цього року, це вже, мабуть, четвертий рік, вони в мене зимують чисто на меду, тому я багато кому давав повномедні рамки, які можна би було викачати. Але я не шкодую, тому що мед у нас наполовину гречка із соняхом, тому там, як минулі роки вони у нас зимували чисто на соняху, то це круто буде цього року, я так думаю. Ну і сім'ї більш-менш, особливо сім'ї, вони якби сили набрали, відводки, які раніше в нас рої вилетіли, от, ті теж дуже сильні. Бджіл вистачає, зараз уже спеки нема, тому бороди в нас не висять на передніх льотках. Та тим не менш, от бачите, бджіл трішки ще сидить на льотках, і в вуликах вони ще є, як не як. Тому, тому поки що все гаразд. Є видимість того, що працюють. Гречка ще та більш-менш така е, світла ще, <coughs> не руденька, але вже вона нічого не виділяє, тому що льоту майже немає. Так що от такі справи. Сезон пройшов, причому дуже швидко, не встиг навіть і озирнутися. Ну що, друзі, на цьому тоді Всім всього найкращого. Сподіваюсь, відео буде корисним. Можливо, особливо тим, хто це тільки починає і займається фігнею такою, як я раніше передивлявся ці всі рамки, розставляв, то це відео буде корисно йому побачити, як, власне, можна формувати гніздо, і все буде гаразд. Ну а на цьому тоді всім до побачення. Підписуємось, коментуємо, ставляємо подобайки.